Мій улюблений торт із дитинства, який має багато назв: СМЕРЕКОВА хата, мурашник, монастирська ізба. А як його називаєте ви? Напишіть у коментарях, а я ж ділюсь його детальним рецептом. Тисніть вподобайку. Беремо борошно і додаємо холодне масло, яке нарізаємо шматочками і розминаємо руками. Це займе дві-три хвилини, поки не вийде однорідна крихта, яка нагадує мокрий пісок. Додали сметану, для смаку ванільний цукор, трішки солі і замішуємо тісто руками. Додавати ще борошно не потрібно, додавайте чітко по рецепту. Замішувати потрібно три-чотири хвилини і готово. Замотуємо його в харчову плівку і лишили на годину в холодильнику відпочити. Беремо вишні, можна брати консервовані або розморожені, чи влітку свіжі, та вимішуємо з крохмалем. Краще це робити на ситечку, щоб стікав зайвий сік. Це необхідно, щоб вишні не пустили багато соку. Ну і звісно, вишні мають бути без кісточок. Дістали тісто, розкатали в широкий прямокутник і ріжемо на десять рівних шматків. Кожен шматок розкачуємо у тонкий прямокутник, обрізаючи нерівні краї. Виклали рядок із вишень і скрутили в щільний рулет. Тут не потрібно робити все неймовірно акуратно, так як трубочки будуть всередині торту, тому якщо вийде трішки нерівні, криві, це взагалі не страшно. Переклали на пергамент чи фольгу і випікаємо при двохстах градусах до рум'яності від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин і даємо охолонути. Для крему беремо жирну сметану, пудру і збиваємо міксером три хвилини. Якщо сметана не жирна, п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності, то варто додати двадцять грамів загущувача сметани. Під десерт кладемо фольгу, змащуємо шар крему під трубочки і складаємо пірамідкою, розпочавши з чотирьох або п'яти шарів. Все гарно промащуємо кремом. Кожен шар промащуємо з боків, спереду і ззаду. Далі лишаємо просочуватись на ніч у холодильнику. Присипали тертим шоколадом і готово до подачі. Всім смачного!